Бемс! Всім привіт, друзі! Це моє перше відео, і в ньому я розкажу, як заробити своїх перших десять тисяч доларів на криптовалюті. Покажу вам, які методи в крипті для заробітку я найбільше використовую, покажу, як я з них заробляю, як ви так само зможете за мною повторити і досягнути цієї цілі. Не буду затягувати початок, погнали зразу розбирати. Дивіться, а як заробити перших десять тисяч доларів на крипті? А що ми будемо робити для досягнення цієї цілі? Премаркет, фліпи, стейкінги з без хеджу, арбітраж крипти або з вигідних промок, алокації. Дивіться, а я взагалі вам розкажу свою стратегію, як я бачу, як працює заробіток крипти, а, взагалі заробіток на криптовалюті. А, заробіток на криптовалюті відштовхується від вашого банку. Що це означає? Що ви можете певну кількість свого, свого тезера, свого банку запхати туди, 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 туди і отримувати прибуток з кожного там з напрямків, наприклад, якусь невелику частинку кожного місяця. Відпочи-, від-, відповідно, таким чином буде збиратись ваш загальний прибуток і буде ваш банк рости, ваш заробіток буде на крипті рости і все буде просто ідеально. Тому дивіться, тут я назвав шість методів заробітку, про них я часто описую, пишу в своєму Telegram-каналі, посилання буде під цим відео. Але сьогодні ми з вами розберемо один з найважливіших, найцікавіших, на якому я за останні місяці заробив просто надзвичайно великі кошти, заробив більше ніж на всіх інакших, це премаркет. Давайте я вам поступово розкажу, що це таке є, а з чим це, так би мовити, їдять і а, як це функціонує. Давайте перейдемо от сюди. А, ну, мені здається, найважливіше, а, що можна замітити е, з премаркету. Давайте взагалі загалом а, розберемо, як він функціонує, як він працює, а, як на цьому люди можуть заробляти, купуючи токени а, на премаркеті. Ви купуєте токени до лістингу певного там проекту, монети. Тобто ви на премаркеті можете купувати і продавати ці токени. Це, думаю, зрозуміло, ясно. Ви повинні віддати токени за чотири години, ну в середньому приблизно так працює на всіх біржах, за чотири години після лістингу. Далі, а, премаркет функціонує таким чином, що ви повинні е, дати якусь певну заставу за свій ордер. І, відповідно, в разі, якщо ви не віддасте токени цьому покупцеві або продавцеві, і залежить від того, чи ви купуєте, чи продаєте на премаркеті, у вас знімається ваша застава. Думаю, це ясно, це банально. Перейдемо давайте до мого кейсу, до мого одного з, най... з найуспішніших кейсів, про які я писав в своєму Telegram-каналі.
А, і розкажу вам, як можна було на ньому заробити, скільки можна було на ньому заробити і як е, заробив на ньому я. Отож, давайте перейдемо зразу на біржу Bybit, заходимо торгівля, торгівля на премаркеті і заходимо на премаркет на споті. А він вже був в минулих проектах. До речі, Cats проект теж був надзвичайно успішний для мене. Тут, бачите, буде писати, взяли участь. От, але перейдемо до іншого проекту. Він знаходиться, напевно, в самому кінці. Це проект, от, знайшов, X-Empire. Тут так само пише, що ми взяли участь. Взяв участь на невелику кількість токенів на цьому аккаунті, бравши на інших аккаунтах. Відповідно, дивіться, тут я купував, давайте перейдемо в мої ордери. Тут я купував, історія ордерів. Тут я як мейкер виставляв ордери на продажу. Мейкер чому? Тому що я купував не з ринку, а виставляв ордери через кнопочку «Розмістити ордер». А ви там її побачите, вона буде справа в будь-якому премаркеті, вона завжди є. Виставляв так, тому що так банально вигідніше. От я виставляв купу ордерів, не пам'ятаю вже наскільки заходив на цьому аккаунті, ну тим не менш. А, там ще багато сторінок, заходив по ціні середній, давайте візьмемо три нулі два сім п'ять. Я вже вам заздалегідь відкрив графік цього проекту, хочу вам показати, оскільки він залістився, які в нас були результати. Зараз, секунду, які в нас були результати і оскільки можна було, та що ж таке, оскільки можна було відкупити цей проект. Давайте йдемо, пу-пу-пу, йдемо далі, йдемо, йдемо, йдемо на початок нашого лістингу. Так, я поставив таймфрейм п'ятнадцять хвилинок, а, і давайте тоді, напевно, розкажу про цей кейс детальніше і розкажу про свою стратегію. В більшості випадків е, зараз такий ринок, що е, бички немає, люди всі очікують на нього, очікують на бичку, я маю на увазі, і е, то проекти виходять погано. Ну, відверто, вони не стріляють, ну, це, в принципі, адекватна ситуація, коли біток не росте, коли немає а, бички, що проекти сильно не стріляють. Відповідно, зараз що я роблю? Більшість проєктів, які виходять на премаркеті, переоцінені. Тому в більшості випадків я просто заходжу в шорт, продаю токени, яких в мене ще немає. Якраз у цьому полягає моя стратегія на премаркеті. Я продаю токени, яких ще в мене немає. Коли токен ліститься, я його відкуповую по нижчій ціні, відповідно різницю беру собі в кишеню.
Давайте так розкажу вам про а, X-Empire, чому це був достатньо успішний кейс, скільки а, я а, зміг тут а, заробити іксів і так далі. Значить, дивіться, пам'ятаєте, зараз перейдемо до піку. Пік, взагалі токен вийшов по три нулі вісімнадцять. Це був пік лістингу цього токена, але відкупив його я набагато нижче. Я його продавав, ви пам'ятаєте, от мої ордери, по три нулі два сім, ну нехай буде три середня десь, е, от по стільки я від-, шортив його, продавав. Відповідно, відкупав я токени по ціні десь е, чотири нулі сім, наскільки я пам'ятаю. Ну, все одно можна було відкупити десь в цьому діапазоні. М, відповідно, ви можете бачити і розуміти, скільки іксів можна було тут заробити. А, м, давайте порахуємо просто, наприклад, якщо би ви заходили на тисячу доларів, е, тисяча доларів, якби ви заходили в цей проект, тобто ви б відкривали шорти. Давайте ми відкриваємо шорт по середній, а, три нулі два сім три, як в мене було. Отримуєте от таку кількість токенів і потім множимо на ціну, по якій можна було відкупити. чотири нулі, ну нехай буде сім, хоча там можна було відкупати набагато нижче, проте ну, ніколи неможливо зловити там сам низ і там сам хай, тому це таке. Давайте порахуємо по сім. Це означає, що ви за двісті п'ятдесят шість доларів відкупаєте те, що ви продали на тисячу доларів. Відповідно, тисяча доларів ми віднімаємо від двісті п'ятдесят шість, і виходить наш чистий прибуток з тисячі доларів міг скласти сімсот сорок чотири долари. І це всього лише тисячі доларів. Тому, в принципі, прибутковість ви сама, ви самі бачите, яка. Не у всіх проектах, звичайно, не всі проекти так стріляють, не всі проекти так, а, ну, я маю на увазі, стріляють для нас. Е, не всі проекти дають такі результати, але, в принципі, це цілком успішний кейс, е, який, е, міг кожен забирати. Так само можемо ще показати, можу вам показати успішний кейс, е, Cats. Е, зараз відкриємо для вас премаркет на споті. Е, проект Cats, який так само виходив, бачите, тут так само я брав участь. Е, тут теж на, е, от таку от суму саме на цьому аккаунті. Е, давайте зайдемо в мої ордери, історія ордерів. А, так, тут треба знайти. Е, я не буду зараз того шукати, щоб не затягувати відео, але бачите, тут написано мої угоди, тобто я взяв. Пам'ятаю, я брав по ціні три нулі три, три нуль три це була угода шорт, це була достатньо низька ціна як для такого проекту. Тобто я заходив практично, практично на антифомо, але давайте от подивимось просто, поскільки зараз цей проект торгується, поскільки його можна було відкупати, поскільки його можна було шортити на премаркеті. Ну, то, що зараз ми не сильно нам цікаво, давайте подивимось, що було в перші години, якраз ті години, які є найцікавішими для нас, тому що в ті години ми маємо віддати наші токени, оскільки, ну, ми як шортимо, то повинні це віддати. Тут достатньо цікава ситуація була з маркетмейкером, як він спочатку а, злив всіх, а потім висадив. Ну, тим не менш, нам це не цікаво. Я поставив таймфрейм п'ятнадцять хвилин, тут ми могли спокійно відкупати, не очікувати оцього всього далі. Тому в нас тут, в принципі, цілком запасом була година для відкупу. Значить, дивіться, а шортив я по три нуль три, сам проект залістився по три нуль двадцять один, а, відповідно, відкупати спокійно було можна так само по чотири нуль сім. Відповідно, рахувати я вже не буду, тому що ситуація виходить практично та сама, як з X-Empire. Тобто тут ми могли спокійно заробляти сімдесят, шістдесят, вісімдесят відсотків, десь такий приблизно діапазон того, що ми могли тут виносити. Тому, в принципі, кейс дуже прикольний, класний, результативний. Ви, напевно, мені скажете: дивись, Діма, це все класно, круто, ти нам показуєш класні, успішні кейси, які були в минулому, але як нам заходити разом з тобою, типу, як нам так само пробувати ловити майбутні такі проекти, як на них заробляти? А все дуже просто. Ви можете перейти в мій Telegram-канал. Тут я давав кол на всі ці проекти, не тільки на саме премаркет, я ще розказував про багато інших можливостей заробітку в крипти, в крипті. Отут ви можете побачити, я давав ще кол по три нуль три на сам X-Empire. Тому, якщо вам буде цікаво, посилання буде в описі під цим відео. Ви заходьте, дивіться, тут так само є багато цікавих моїх лайв постів. Тому завжди зможете тут заходити по моїм колам а, і побачити самі, скільки ви зможете цього заробити, а, і які результати у вас будуть. Отож, давай далі я перейду до того, як аналізувати проект, як я аналізую, в принципі, проект, чи варто в нього заходити, чи не варто заходити, чи може цей проект сильно вистрілити на лістингу і ми втратимо наші кошти, чи ми багато заробимо. Давай так, а, от заходжу я на CryptoRank, покажу кейс з X-Empire, знову ж таки. А, ось ми тут шукаємо наш проект X-Empire, заходимо на нього, відповідно.
Що я перш за все аналізую? Перш за все я аналізую це supply токенів, загальний supply токенів, який є, який точніше буде на ринку. Тут у нас було шістсот дев'яносто мільярдів токенів, а це я зразу бачив. І далі, е, пам'ятаю, тоді ціна, по якій я набирав, ну, тобто по якій можна було зашортити наш е, токен, була от якраз моя, яку я використовував, три нулі два сім п'ять, щось таке. Нехай буде два сім три, е, три нулі два сім три. Давайте я вам покажу одну дуже цікаву формулу, по якій ми можемо визначити потенціальне еф де ве, тобто оцінку проекту, скільки буде оцінюватися цей проект на лістингу. Давайте так, шістсот дев'яносто мільярдів, заходимо в калькулятор, шістсот дев'яносто мільярдів ми от вписуємо. І ми шістсот дев'яносто мільярдів, наш загальний supply, множимо на ціну, яка є на премаркеті, ну, яка була на премаркеті в той момент. Відповідно, це десь два сім три тоді було середнє, по якому я набирав. Натискаємо дорівнює і аналізуємо, бачимо, що оцінка проекту а, в той момент на премаркеті була сто вісімдесят вісім мільйонів триста сімдесят тисяч доларів. Це оцінка, по якій я набирав шорт, е, на цю монету. На мою думку, це забагато. І е, я вважаю, що це, е, реально забагато як для такого проекту. А давайте я вам поясню фактори, які відіграють ключову роль. Значить, е, перший фактор – це лістинг на Binance. Е, лістинг на Binance відіграє дуже важливу роль в е, ціні проекту на лістингу, на самому лістингу. А чому? Тому що Binance має дуже багато аудиторії, яка може спокійно створювати, так би мовити, як в крипті називають buy pressure, створювати можливість, ну тобто, що таке buy pressure? Люди будуть купувати ваш токен. А для Binance сто вісімдесят вісім мільйонів доларів оцінка проекту – це надзвичайно мало. Це просто, ну це дуже мало. Зараз поясню чому. Дивіться, а сто вісімдесят вісім мільйонів доларів надзвичайно мало для Binance, банально по тій причині, що Binance дев'яносто дев'ять відсотків випадків лістить проекти, які мають більш ніж сімсот, вісімсот, дев'ятсот мільярд доларів капіталізації. Тобто такі проекти він не лістить. Зараз поясню, поясню чому. Дивіться, а Binance за лишень один лістинг, я десь прикріплю цю інформацію або в скрінному відео, або посиланням під оп-, посиланням під відео на одну дуже класну статтю в Твіттері. Binance просить за один лістинг, лишень за один лістинг від п'ятдесяти до ста мільйонів доларів в токені е, цього проекту. Відповідно, це дуже багато для цього проекту. Сам проект оцінюється в сто вісімдесят вісім мільйонів. Він не може просто віддати практично все, що в нього є, за лістинг на одному Binance. Відповідно, таким чином, я розумію, що тут Binance не буде, значить будуть всі решта біржі, а всі решта біржі не сильно відіграють якусь роль, е, яка би змогла нам змінити і повпливати на наш, на нашу ціну на лістинг. Далі, що я ще аналізую? Заходимо сюди на CryptoRank, і справа отут ми побачимо кнопочку X, Twitter, і заходимо, аналізуємо проект. Далі, що я аналізую? Для мене надзвичайно важливим є сама от галочка, яку ви тут можете бачити в Твіттері. Чому вона для мене є а, важливою? Тому що синю галочку може придбати будь-хто. Достатньо просто купити преміум підписку а, самого Твіттера і все. Є золота галочка, отут ви справа можете бачити в KuCoin, в Binance Academy, ну і ще щось. А ви можете побачити золота галочка. Давайте перейдемо, подивимося, що означає золота галочка. Золота галочка – це означає те, що сам аккаунт є офіційно органі... офіційно зареєстрований як організація, як офіційна організація на Твіттері. Відповідно, це означає, що це отримати не так просто і потрібно подавати якісь документи, доказувати, що ви реально крутий проект, щоб Twitter видав вам золоту галочку. Тому тут ми цього не бачили. Далі. Наступний пункт, який я аналізую в тому, наскільки проект крутий і як він має вийти, і який в нього буде а, лістинг, а, ціна, точніше, на лістингу, це кількість токенів, які він, е, кількість токенів від свого саплаю, які він видасть нам, звичайним користувачам, на лістингу. Наприклад, в X-Empire я не можу знати, зазвичай цю інформацію, точніше, я не пам'ятаю, зазвичай ця інформація нам стає доступна в Твіттері, тому Твіттер ми повинні ретельно аналізувати кожного разу при виборі нашого проекту для шорта на премаркеті. От, тут зазвичай ця інформація по токеноміці має бути, але тут зараз я не знайду, хоча знаю приклад, наприклад, MemeFi, так само а, тапалка. От. І, відповідно, тут в MemeFi був десь пост, давайте зараз не буду шукати, але розкажу вам, що MemeFi віддає дев'яносто відсотків саплаю своїх токенів нам, користувачам, на лістингу. Це означає те, що на лістингу на ціну будуть сильно давити. Що означає давити? Люди будуть банально продавати всі свої токени, які вони заробили в цьому проекті, для того, щоб заробити якісь кошти на тому, що вони їх слили. Відповідно, ціна буде сильно укатуватися, ніякий ні маркетмейкер, ні біржа, ніхто, ні фаундери проекту не зможуть втримати от якраз цей потік людей. Відповідно, нам це на руку, тому що нам треба швидко відкупити, найдешевше відкупити і віддати токени нашому покупцеві. Відповідно, я думаю, це всі такі загальні критерії, які я аналізую при виборі проекту для шорта. Значить, давайте ще раз, це Twitter проект аналізую, кількість токенів, яка віддається нам на лістингу, кількість токенів від supply. Далі я аналізую еф ді ві проекту і сам загалом supply. В принципі, це все, що я аналізую в даній ситуації. Тому я думаю, що я вам розказав надзвичайно багато, показав вам про свої кейси, які в мене були, показав вам про аналіз проекту. Тому, в принципі, відос вийшов досить класний. Я, звичайно, вам вдячний за перегляд. Можу вам ще порекомендувати заходити в мій Telegram-канал. Посилання буде під цим відео, ви можете його там знайти. Тому тут достатньо цікава інформація, тут достатньо прикольна, все дуже якісно. А, відповідно, перші, коли по премаркету можете брати з мого Telegram-каналу, мали би заробити, ми мали би заробити. Тому, в принципі, а, тут все тільки найкраще, все для вас. Не буду довго затягувати це відео, це моє перше відео, надіюсь на вашу підтримку. А, надіюсь поставити лайк, підпишитесь, тому дякую вам за перегляд. Бен.